Боєць з позивним «Мазераті» на війні з дві тисячі п'ятнадцятого.
Посада найкраща в світі, навідник танку Т шістдесят чотири. Був сапером, артилерістом, ну а потім познайомився з найкращим творінням війни, танком.
Працює «Мазераті» на Т шістдесят чотири.
Коли злі, то кажемо на них тазики. Ну, коли злі на танчики, коли, коли вони починають виділуватися. А так, то е, е, любя називаємо Танька.
Танька не просто улюблена машина, а повноправний член родини.
Поначалу були маш-, машина, фу, задовбало, все тяжоле, коротше, ну, неуду-, неудобно, це ну, не, не то слово. А потім просто, ну, дуже зблизився з, з цим металом. То він вже тобі стає рідний. Ну, я чотири роки вже танкіст.
Машина жодного разу не підвела. Як би не було страшно на фронті, Мазераті певнить, він під надійним захистом.
Рятує метал і, і мамині крила, мами, мами охоронця.
Луплять наші хлопці по окупантах із закритих вогневих позицій, працюють і прямою наводкою.
Звичайно, виїжджаємо. У нас є екіпаж, який зловив за виїзд дев'ять-дванадцять еф пі вішок. Ну, вместе з танчиком приїхали обратно на базу і задачу виконали. А пацани, пацани живі, здорові, слава Богу.
Т шістдесят чотири розбирає ворожі позиції, палить особовий склад загарбників, нищить і техніку.
Случайно попав в КАМАЗ. А через посадку лупив по другій цілі. А якраз привезли, блін, подкрепление на КАМАЗі. Я прям в тент туди. Я навіть мамі позвонив, похвастався.
Як налаштуватись на бойовий? Та дуже просто, каже Мазераті.
Собі кажу.
Що ви кажете собі?
Не сси, все буде нормально. Да. Ну, вже стільки років, так сказати, перед смертю, блін, жопою голою крутить.
Має навідник одну мрію, яку хоче втілити в життя після війни.
Бажаю, дуже бажаю закінчити заочно педагогічний якийсь інститут і вчителем фізкультури і воєнної підготовки. Бо я вважаю, що після перемоги е, так зване Д П Ю, яке при-, е, викладалось у нас в школі, воно буде чуть ли не, не на першому місці. Бо, ну, країна, яка пережила таку страшну, важку війну, вона повинна своїх дітей готувати до того, що вони, ті гади, знов прийдуть. Вони ж не успокояться.
Пересісти на звичайну машину після сорокатонного танку буде непросто, каже боєць, проте вже придивився собі ластівку після перемоги.
І, і мечтаю машину купити собі Мазераті.
А поки Мазераті продовжує нищити русаків, вже придивився собі наступну ціль для ураження.
На м, тренажерах збивав вертольот.
С танка. На тренажере, правда. Вот вживую хотелось бы попробовать, можно ли в натуре сбить вертолет на, с танка. Хотя можно, ну бронебоем спокойно. У него тысяча восемьсот метров в секунду полет. Начальная скорость тысяча восемьсот. Ты, ты лупанул, а там уже взорвалось.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.